Знайдіть кількість сторін правильного n-кутника, якщо його кут дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Його кут мається на увазі внутрішній кут правильного n-кутника. Він позначається буквою альфа, тобто альфа дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Нам потрібно знайти кількість сторін цього n-кутника. Ось формула для обчислення внутрішнього кута правильного n-кутника, ми її використаємо. Тільки трошечки перетворимо. Якщо перемножимо на n ліву і праву частину, то ми одержимо таку рівність. сто вісімдесят градусів помножити на n мінус два дорівнює n помножити на альфа. Оскільки альфа сто тридцять п'ять градусів, ми запишемо сто тридцять п'ять градусів множити на n. Розкриваємо дужки. сто вісімдесят градусів множити на n, відняти сто вісімдесят помножити на два триста шістдесят градусів, дорівнює сто тридцять п'ять градусів помножити на n. Переносимо оцей одночлен в ліву частину, а це число в праву частину. Одержимо сто вісімдесят ен мінус сто тридцять п'ять ен, вийде сорок п'ять ен. Я відразу, відразу зводжу подібні доданки. Дорівнює триста шістдесят. І залишилося триста шістдесят градусів розділити на сорок п'ять. N дорівнює вісім. Отже, мова йде про восьмикутник. Цю задачу можна було розв'язати іншим способом. Ми з вами знаємо, що внутрішній кут суміжний до зовнішнього кута. Сума зовнішніх кутів дорівнює триста шістдесят градусів. Тобто ми могли відразу знайти зовнішній кут цього n-кутника. Для цього сто вісімдесят градусів відняти сто тридцять п'ять градусів дорівнює сорок п'ять градусів. Оце ми одержали зовнішній кут правильного n-кутника. триста шістдесят градусів суму всіх зовнішніх кутів розділимо на сорок п'ять градусів, ми одержимо кількість сторін цього n-кутника. Дорівнює вісім сторін, тобто восьмикутник. Таким чином, дану задачу можна було розв'язати і таким способом. Як саме її розв'язувати, це обирати вам, як вам зручніше.